Із нагоди Дня танкових військ поговоримо з командиром танкової роти у бригаді наступу Нацгвардії України Олександром Саричевим. Олександре, вітаю вас наживо в ефірі марафону і вітаю зі святом. Як настрій?
Доброго дня, дякую вам за привітання. Настрій йти до перемоги.
Отже, бойовий. Хотів би поговорити от про роль танкістів у цій війні. Ми пам'ятаємо Другу світову війну, пам'ятаємо битви, які вирішальним чином змінювали хід війни. Але маємо і війну 21-го сторіччя. Тоді дронів не було, зараз є багато дронів, багато балістичні ракети, інше озброєння. А танки були тоді і є зараз. Чи змінилася роль танкових військ у війні в 21 сторіччі?
Незважаючи ні на що, роль танкових військ не зміниться. Танк – це прорив, це бойова машина, яка веде за собою велику кількість піхоти, яка дає змогу хлопцям підняти їхній бойовий дух надзвичайно високо, бо вони знають, що поруч з ними їде такий великий грізний ведмідь, який буде бити по зубах своїм сталевим кулаком всім противникам. Тому танки не скоро ще щось поміняє. Не дивлячись на дрони, не дивлячись ні на що.
Так. І ось у сюжеті перед нашою розмовою наш кореспондент говорив про те, що, посилаючись на агентство Bloomberg, про те, що на початку війни пропорція співвідношення танків росіян і наших танків помінялася. Тепер у нас вже більше танків завдяки поставкам і західних озброєнь, різних типів танків, і тим танкам, які Збройні Сили України затрофеїли, маємо перевагу. Але ось ця перевага чи не створює проблеми, тому що Абрамсів ще чекаємо, але вже є леопарди, є французькі легкі танки. От як вам опановувати такі різні види техніки? Наскільки це складно, наскільки це часу забирає? І, скажімо, чи можете ви пересісти з одного типу танку на інший, якщо доведеться, і швидко продовжити виконання бойових завдань?
Ну, якщо брати до уваги радянські танки, то незалежно, чи це буде Т-64, 72, Т-80, чи той самий Т-90, вони всі між собою схожі. Якщо брати західні танки, це трошки складніше, тому що вони трошки більш електризовані, у них зовсім інші системи наведення і все остальне. Але, як показала практика, то наші хлопці вчаться максимально швидко. І європейці, які навчають, і американці, які навчають, вони дуже здивовані, наскільки швидко ми вивчаємо цю техніку, яку вони нам дають, і наскільки швидко ми готові повертатися з цією технікою у бій. Я думаю, що вони не мають стільки уявлення, що ми приїхали вчитися, а вже готові сідати на ці машини і їхати воювати ними далі.
Та і останнє питання, якщо можна коротко, ось серед затрофейної техніки є такі зразки техніки, якими росіяни дуже хваляться. Наскільки от ви оцінюєте, це справді такі машини, якими варто хвалитися?
Я не рахую, що це машини, якими варто хвалитися. Це розробки Радянського Союзу, які фактично не понесли змін. Вся начинка танка залишилась та сама. Єдине, що вони змінили, вони додали в них електрики. Це класно, але сам танк залишився тим самим танком, що був.
Зрозуміло. Дякую вам, дякую за роботу. Тисніть ворога чим швидше з нашої землі. Олександр Саричев, командир танкової роти в бригаді наступу Національної гвардії України «Спартан», був з нами наживо. Спілкувалися з приводу Дня танкових військ.